Ми ніколи не зрозуміємо глибини болю втрат, поки він не торкнеться когось із нас особисто. Коли від ворожої ракети загинув мій побратим, батько моєї дружини, перше, про що я подумав у розпачі, краще б він сидів вдома і не йшов добровольцем на війну. Але тоді мої думки були далекі від тверезого розсудку, бо батько зробив свій вибір – захищати свою родину, дітей і країну. Так він казав.
Я військовослужбовиця 93-ї бригади «Холодний Яр», славетної бригади, в якій також служив мій батько. Мій батько загинув у липні цього року від влучання російської ракети «Іскандер». Загибель батька стала як грім серед ясного неба для всіх нас. Це те, до чого ти ніколи не можеш підготуватися, і ти не знаєш, що робити саме в цей момент. Я щиро вдячна цивільно-військовій службі нашої бригади, яка взяла на себе відповідальність вирішити всі ці питання і організувати швидке повернення мого батька додому на щиті. Зараз хлопці потребують ремонту саме цих автівок, з яких вони забирають хлопців з передової і доставляють їх додому на щиті. Наразі ця потреба така ж важлива, як і ремонт автівок, які приймають участь у бойових виїздах. Адже полеглі військовослужбовці такі ж важливі, як і всі військовослужбовці, що несуть службу в Збройних силах України.
Наша робота потребує вчасного виконання. Для цього нам потрібні технічно справні та надійні автомобілі, котрі не підведуть у дорозі. Сподіваємось на ваше розуміння.
Мій батько був механіком в 93-й бригаді, і йому належало відремонтувати ще дуже багато військової техніки. Тому я хочу, щоб зараз пам'ять про нього зробила корисну справу, і ми допомогли у зборі на ремонт автівок для цивільно-військової служби 93-ї бригади «Холодний Яр».
Я знаю кожного з вас. Не всіх особисто, але знаю кожного на справі. Тому прошу тої згуртованості, того тепла ваших дій, які ми разом з вами направимо у ще одну важливу справу, що, можливо, не наблизить нас до перемоги, але запалить вогники тепла в серцях тих, хто з холодним болем зустрічає своїх близьких на щиті. Добрі справи в наших силах, сила добра в наших серцях.
Дякую всім, хто підтримує армію, донатить, репостить. Я прошу підтримати і цей збір. Слава народу України!
Вічна слава та пам'ять героям України.